Дівчатка, привіт! З вами ваша б'юті-подруга Женя. Знаєте, буває, скуштуєш улюблений десерт, такий ніжний і солодкий, і ловиш себе на думці, от би цей аромат залишився на мені. Тож сьогодні я підготувала для вас топ-5 ванільних ароматів. Від делікатних і витончених до сміливих і неймовірно сексуальних, які підкорюють тренди не тільки на заході, а й серед українських сердець. Не будемо затримуватись і поїхали! Якщо ви цінуєте натуральність та свідомий вибір, аромат Zadig & Voltaire Zadig точно для вас. До речі, є кілька цікавих фактів, які точно варто знати перед тим, як познайомитись з ним поближче. По-перше, у його складі 89% натуральних інгредієнтів та офіційний сертифікат веганської формули. По-друге, назва бренду взята з роману Вольтера «Задік» або «Талант». Головний герой Задік вражав своєю харизмою, сучасністю та сміливістю. Ну і як ви вже помітили, флакон просто неймовірний. Лаконічний дизайн із фірмовим крилом символізує свободу, силу і легкий виклик. Це саме той випадок, коли парфуми не просто аромат, а ще й стильний аксесуар, який приємно тримати на поличці. Початок композиції зустрічає пряною гостротою кунжуту, імбиру та міксу білого і чорного перцю. У серці розкривається елегантний дует апельсинового цвіту та есенції неролі, який додає композиції сучасної свіжості та легкого цитрусового відтінку. Завершує аромат насичена база з ванілі, ніжного крему шантії та теплих акцентів сандалу, що створює глибоке обволікаюче звучання з тривалим шлейфом. Якщо ви раптом не знали, крем шантії – це ті самі збиті вершки з цукром і ваніллю, які ми всі так любимо у десерт. Zadig & Voltaire Zadig асоціюється у мене з інді-роком і легкими нотками гранжу. Він про впевненість і трохи бунтарство. Це саме той вайб, коли ввечері йдеш у наушниках, слухаєш інді-рок і відчуваєш, що світ належить тобі. Уявіть собі рожевий захід сонця, а по небу пливуть хмаринки з цукрової вати у вигляді повітряних замків. Саме так відчувається аромат Vanilla Crush від Gleam London. Легкий, майже невагомий, але водночас напрочуд стійкий. Він переносить у світ дитячих мрій, де все здається можливим. Рожева ностальгія за моїм дитинством, коли на полицях стояли улюблені іграшки, а все навколо здавалося простим та безтурботним. Перші ноти дарують відчуття квітучої соковитої груші з ніжним солодким акцентом. Далі вони розчиняються у теплій, м'якій ванілі та пудровості іриса. Таке поєднання створює відчуття легкого комфорту та сучасної елегантності. У завершальному акорді на шкірі залишається мікс цукрової вати та пряного білого мускусу. Настрій аромату Vanilla Crush можна описати як жанр lo-fi chill, розслаблений та дуже ніжний. Зізнайтесь, хто з вас зараз мріє про море, шум хвиль і теплий пісок під ногами? Якщо так, у флаконі Carner Barcelona La Playa саме той настрій. І навіть назва тут говорить сама за себе. La Playa, що означає пляж. Авторка аромату Адріана Медіна БС говорить, що парфуми передають атмосферу покоління, яке літо сприймає не як сезон, а як стиль життя. З перших секунд La Playa зустрічає соковитою хвилею цитрусової свіжості. Лимон та апельсиновий цвіт звучить яскраво і енергійно, а іланг-іланг додає тепла та чуттєвості. Тепла кремова хвиля кокосу з фісташками та кардамоном – це продовження композиції.
І воно про абсолютну розслабленість. Останній акорд поєднує солодку ваніль, білий мускус і м'які боби тонка. Оксамитова глибина аромату огортає і залишає тонкий шлейф, наче пам'ять про теплі вечори біля моря. І якщо б цей аромат був музичним жанром, то це був би латинський поп із нотками тропік хаусу. Легкий, сонячний і водночас трохи розслаблений. Мелодія для тих, хто в будь-який момент готовий втекти у літо, навіть якщо за вікном осінь. Дівчатка, ну і яка ж підбірка без класики? Серед гурманських композицій є один беззаперечний фаворит, який давно завоював серця поціновувачів ванілі. Це Franck Boclet Vanille. Після успіху у чоловічій моді у 2015 році французький дизайнер Франк Бокле вирішив: час підкорити світ в парфумерії. І йому це вдалося. Перший подих аромату наповнює простір свіжістю лайма та грейпфрута, що поєднується з пряним теплом кардамону, створюючи чистий, але водночас насичений старт. Поступово звучання стає теплішим і більш об'ємним. Ледь помітні квіткові ноти, ніжна карамель з імбиром додає йому динаміки та легкої пікантності. Фінал — це глибока і чуттєва база з абсолю ванілі, теплим деревним кедром та мускусом. Шлейф аромату не перевантажує складністю, але чітко заявляє про свою присутність. Ці парфуми легко порівняти з джазом, у якому відчуваються соул-акценти. Глибокі та витончені вони звучать так, ніби ви сидите в затишному лаунж-барі на тлі живої музики. І завершує наш список справжня легенда нішевої парфумерії Montale Vanille Absolu. Це одна із знакових ванільних композицій бренда, створених ще у 2008 році самим П'єром Монталем. У цьому ароматі всього 4 ноти, але звучать вони напрочуд елегантно і виразно. Ваніль задає теплу і чуттєву основу. Кориця додає м'якої пряності, деревні акценти створюють насичений фльор, а гвоздика дарує легку пікантність. Мінімалізм у складі, але максимум характеру у шлейфі. Montale Vanille Absolu – це чисте R&B у світі парфумерії. Атмосферне та емоційне звучання, яке не потребує зайвих слів, щоб запам'ятатися. На цьому все. Ось такий топ-5 ванільних ароматів для будь-якого настрою і випадку. Ставте вподобайку та напишіть у коментарях, який із них вже є у вашій колекції або який плануєте спробувати. Дякую, що були зі мною, і до нових ароматних зустрічей. Па-па!